Хочу віддати шану нашим з вами колегам, які загинули під час виконання своїх службових обов'язків, несення служби та надання допомоги громадянам нашої держави. Дякую. Полтавщина вступила в цифру завдяки Департаменту інформаційних технологій близько місяця, але під час перших відключень зарекомендувала себе позитивно. Місяць знаходився з особовим складом, забезпечував стабілізаційні заходи на території Куп'янського району. Дійсно, немає мобільного зв'язку, відсутнє світло, відсутня вода, але саме головне і саме основне – це зв'язок між підрозділами.
Станом на 23 лютого в Національній поліції була забезпеченість цифровим зв'язком близько 6% від потреби. На даний момент це близько 70% від потреби, враховуючи те, що практично всі у нас обласні центри і зараз опускаємось до районних центрів. Я думаю, що всі розуміють необхідність розвиватись, необхідність будувати. Ми це робимо з ДСНС спільно там, де це можливо. Наша мета заходу – поділитися досвідом, розповісти, що у кожного, і тільки комунікація, спілкування, бажання нам допоможе йти далі, робити це, вчитися на помилках колег, а не на своїх власних, і рухатись далі.